Будемо мітингувати, скільки буде необхідно. Зараз іде фактично психологічна війна. Хто кого перестоїть, хто кого психологічно і морально переборе. Ми їх чи вони нас. Зараз інші методи боротьби. Не стрілянина, не там захоплення споруд. Ну що толку з того, як ми захопимо адміністрацію президента, що це нам дасть? Ну сядемо там і що? Це нічого нам не дасть. Порожні коридори. Нам треба змінити систему влади в країні. Нам треба відмінити оті зміни до Конституції, які провів Янукович через Конституційний суд і чим самим відмінив Конституцію 2004 року і узурпував владу. Нам треба забрати в нього ті його колосальні повноваження. Тільки тоді ми зможемо дійсно сформувати перехідний уряд, і тільки тоді ми зможемо змінити законодавство, провести чесні президентські вибори і чесні парламентські вибори за відкритими списками, за пропорційною системою. Тільки в такому разі. По-іншому нічого не буде. Тому маємо набратися терпіння, маємо пам'ятати, що нашим попередникам в лісах, воїнам УПА було куди складніше. І вони не місяць воювали, вони не стояли на майданах, вони воювали. З 43 по 63 рік. Вони їли не як на майданах добре, там, в принципі, чай, забезпечення, бутерброди. Вони їли гнилу капусту і жовте сало. І сиділи в криївках, де їм на голову капало і була постійна моква. Ми ж є в значно кращих умовах. Нам не треба стріляти, в нас не стріляють. Так, є деколи потасовки, але після останніх подій, я думаю, що і влада побоїться далі застосовувати силу. Тим паче, що західні країни чітко дали зрозуміти, що як тільки буде застосована сила, зразу будуть введені персональні санкції. А це єдине, чого вони бояться. Вони єдине, чого бояться, це нас, і щоб в них не забрали їхні гроші, які вони в нас з вами вкрали. Тому зараз маємо бути, як ніколи, міцними і стійкими. Йдуть свята, разом з ними йдуть вихідні. Тобто людей буде більше часу. Тому всіх закликаємо, хто має можливість збиратися і їхати до Києва. Майдан є повністю забезпечений, Майдан є на самофінансуванні, самоокупний. Єдине, що треба, це свідомі люди. Всі ті, хто починає розказувати, що ай, то нічого не дасть, а хоче лише сидіти перед телевізором, то потім його діти спитаються одного з другим: тату, мамо, а де ви були в грудні 2013 року, коли вирішувалася доля країни, коли вирішувалося, як я маю жити? Де ви святкували свята? Перед телевізором слухали привітання Януковича?
Чи ви були на Майдані, чи ви були разом з людьми і виборювали свободу для мене, вашої дитини. Маємо це все розуміти. Тому всіх тих, хто розказує, що це нічого не дасть, гоніть від себе, це є все провокатори. Наша нація має силу в тому, що ми, зібравшись докупи і маючи спільну мету, ми самі себе перезаряджуємо вашою власною енергією. І до тих пір, поки ми будемо разом, тим, поки ми один одного будемо підтримувати, до тих пір ми не є незнищенні. Тому що в їхньому таборі так само не все, я вже говорив, не все добре. Ті внутрішні війська, так само там деморалізація, хворіють грипом, так само той Беркут там вже змучився стояти. Багато людей пише заяви з того Беркуту і з тих внутрішніх військ і їхніх спецпідрозділів, переходять на бік людей. Влада не знає, що робити, тому що ті обіцяні Путіним мільйони ще не знати, чи дойдуть. Ціну на газ, знову ж таки, Путін же ж дав не на цілий рік знижку, а лише на перший квартал, і то ще не знати, як воно буде. Тобто в них ситуація також погана. Але ми є сильніші, тому що правда на нашому боці, Бог на нашому боці і сила, відповідно, на нашому боці. Тому борімося, поборемо, нам Бог помагає. За нас правда, за нас сила і воля святая. До перемоги! Слава Україні! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом!